Всім миру! Сьогодні 07 листопада 2023 року. Як і обіцяв, зніму відео про наступне, про грушку сорт Ред Анжу зимового строку достигання. Це малопоширений, на жаль, сорт в Україні. Майже про нього нічого не відомо. Дуже маленькі, знаєте, такі описи. Але цей сорт був в свій час знайдений в Франції. Дуже-дуже цікавий. Ще є в моїй колекції сорт Green Anjou, зелена Анжу. Так що дуже-дуже цікаве. Сорт сам по собі. Дуже-дуже, скажу, духмяна. Знаєте, от хоч і зараз вже початок листопада, але дуже-дуже грушка така, знаєте, запашна, духмяна. Просто як от влітку. Дуже, знаєте, чимсь такий аромат, як у є такий сорт, як улюбленця Клапа. Дуже-дуже цікава. До речі, вона теж француженка. Так що ось такі ці грушки, десь приблизно не буду важити, ну, приблизно 200-250 грамів вони важать. Плодоножка, як самі бачите, така коротенька. Самі по собі вони такі, знаєте, збита така грушка, дуже цікава. Хочу сказати, що майже нічим не поражається. Дуже стійка до хвороб, це по моїм спостереженням. Сподіваюся, що Green Anjou, зелена Анжу, те саме. І листячко восени стає червоним. Ще, знаєте, така декор цей сорт. І що хочу сказати, що мені подобається, що не потрібно обробляти майже. А раз не потрібно обробляти, значить менше хімії будемо споживати. І як для себе, знаєте, це дуже така знахідка з грушок. Ну що, зараз скуштуємо. Якраз у мене один плодик був впав, трошки мав такі, знаєте, ямочки, побився. І зараз ми її будемо скуштувати. Ось ця грушка була впала. От, зараз ми її скуштуємо. Хочу сказати так, достигання плодів не одночасне. Так що є вже, знаєте, такі, що потрібно кушати, а ось геть ще така зелена, і ще вона буде лежати. Так що я б сказав би так, цей сорт більш, напевно, як ранньозимовий. Це по моїм спостереженням. Ось розрізав цю грушку. Зараз ми побачимо. Опа! Ось вона впала трошки. Бачите, там, де побилась, має таке, там як побите таке м'якуш.
Дуже солодка, помірно соковита. Бачите, от видно, як сік починає текти. Така масляна, дуже смачна, дуже. Навіть не знаю, з чим, знаєте, можна зрівняння зробити. Ну, як улюблениця клапа, напевно, такий, знаєте, смак є. Такий трохи мускату є. Але дуже така смачна, знаєте, такий квітковий нектар. Ну, дуже смачна, дуже раджу. Вибачаюсь за плямкотіння, але хочете, знаєте, донести до вас, що взагалі себе уявляє сорт Ред Анжу. Ось така консистенція, плотненька. Ну, все одно, знаєте, дуже-дуже смачна. Так що ось такий він, сорт Ред Анжу. Кого цікавлять живці, звертайтесь. І ще раз всім миру. До нових зустрічей, друзі. Ставимо вподобайки.